Доброго ранку, країно!
Лише три дні тому ми, лідери парламенту старшокласників міста Одеси, ініціювали масштабну програму «Одеський маяк».
А сьогодні нашими порадами зі зменшення електроспоживання у власній домівці «Бережемо країну, зберігаємо світло» користуються тисячі одеситів.
Збройні сили України наближають нашу світлу перемогу.
А ми маємо підтримувати один одного та об'єднуватися заради спільної мети.
Вдало застосовуючи навички раціонального використання електроенергії, ми витримаємо виклик на енергетичному фронті.
Нагадаємо прості правила економії електроспоживання та збереження енергосистеми України разом.
Кожен неувімкнений прилад є дієвою допомогою українським енергетикам, які щодня лагодять кілометри високовольтних ліній.
Вдень не можна вмикати кілька потужних електроприладів одночасно.
Вранці з шостої до дев'ятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої споживання електроенергії треба звести до мінімуму.
Аби зберегти тепло та затишок в кожній українській домівці.
Підтримуємо енергетичний фронт.
Бережемо країну, зберігаємо світло.